Привіт усім! Ви слухаєте проєкт MemoryCraft від ГО «Валентність переосмислення». Слухайте історії і створюйте складанки на згадку. День пам'яті та примирення. восьме травня. Що ви знаєте про Першу світову війну? Що ви знаєте про Другу світову війну? Чи брали участь у цих війнах ваші предки? Що ви про це знаєте? Чим світова війна відрізняється від звичайної війни? З шістнадцятого століття у Європі велися неперервні національні війни між великими країнами. Це було змагання за велич, ресурси і кордони. Всі вони призводили до тяжких матеріальних і людських втрат. Головними гравцями були Іспанія, Австрія, Франція, Італія, Англія, Німеччина та Росія. Після кожної війни переможці нав'язували свою волю переможеним, фактично знущалися над іншою країною. Подібний підхід не сприяв тривкому миру, і через кожні двадцять-тридцять років розпочинався новий виток протистояння. Двадцяте століття не стало виключенням і ознаменувалося двома найкривавішими війнами в історії. Перша війна тривала в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках. У ній взяли участь тридцять вісім країн із населенням півтора мільярда осіб. За стриманими оцінками істориків, у ній загинуло вісім з половиною мільйонів солдат і тринадцять мільйонів цивільних громадян. Спершу її називали «Велика війна», а також війна, щоб завершити всі війни. Проте таке визначення виявилося марним. Країни не змогли подолати старі образи і створити міцний мир на планеті, що в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році призвело до нової, ще кривавішої війни. Згодом війну чотирнадцятого-вісімнадцятого років називатимуть Першою світовою, а війну тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років – Другою світовою. Саме за останню і йтиме мова. Початок Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у світі розпочалася нова війна. Спершу Німеччина, а тоді також Італія та Японія прагнули встановити новий світопорядок із власним домінуванням. Найбільш небезпечною була Німеччина. Ще з тисяча дев'ятсот тридцять третього року до влади в цій країні прийшли націонал-соціалісти, скорочено нацисти. Їх лідером був Адольф Гітлер, який розробив ідеологію партії. Його головна ідея полягала в завоюванні життєвого простору для німецьких народів, котрих визначав вищою расою. Нижчі раси – євреї, цигани, слов'яни та багато інших – піддавалися знищенню чи перетворенню на рабів або обслугу.
Іншою небезпечною ідеологією епохи був комунізм. Він був представлений у ес ер ес ер, вони прагнули поширити свою ідеологію, здійснивши світову революцію під гаслом «Пролетарі всіх країн, єднайтеся». Своїх класових ворогів, капіталістів, вони мали по всьому світу. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Радянський Союз, очолюваний Іосифом Сталіним, та Німеччина на чолі з Адольфом Гітлером підписали пакт Молотова-Ріббентропа, названий так за прізвищами тодішніх міністрів закордонних справ цих країн. Згідно з пактом, ці країни ділили кордони Східної Європи, розподіляли сфери впливу та домовилися разом напасти на Польщу. першого вересня війну розпочала Німеччина, а сімнадцятого вересня до неї долучився ес ер ес ер. Вони швидко розбили польські збройні сили та окупували країну. Саме ці події вважають початком Другої світової війни. На той час Радянський Союз не був жертвою війни, а виступав у ролі агресора. Коли Німеччина й Італія воювали проти Франції, Данії, Бельгії, Люксембургу, Нідерландів, Норвегії, Греції, Албанії, Югославії та Великої Британії, Радянський Союз продавав нацистам ресурси і постачав боєприпаси. Фактично до двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Німеччина та Радянський Союз були найкращими друзями, і європейські країни потерпали через таку підтримку. Початок війни для України. У тисяча дев'ятсот двадцять першому — тридцять дев'ятому роках Галичина та Волинь перебували у складі Польщі, тому першого вересня є початком війни і для українців. У складі польської армії перебувало від ста до ста п'ятдесяти тисяч українців. Вони служили в піхотних і кавалерійських частинах. Українські солдати були другою за чисельністю національною групою в польській армії, яка захищала Польщу від нападу з двох боків – з боку гітлерівської Німеччини та сталінського ес ер ес ер. Тисячі українців під польським прапором воювали проти нацизму аж до переможного завершення війни. У боях у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року загинуло близько восьми тисяч українців, громадян Польщі. Важливо розуміти, що у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року українці перебували як у польській, так і радянській армії та були змушені вбивати один одного. Ба більше, частина українських полонених були репресовані Радянським Союзом разом із польськими військовими. Німецько-радянська війна. У радянському викладі історії називають Великою Вітчизняною війною, але українці перебували у складі Радянського Союзу і воювали за чужі інтереси, тому наразі її так називати некоректно. Німецько-радянська війна тривала з двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого до восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Під час цієї війни фронт двічі пройшов територією України, спершу під час наступу нацистів і згодом під час наступу радянських військ. Руйнування були катастрофічними. Не залишилося жодного цілого міста. Загалом втрати склали десять мільйонів осіб, тоді як чисельність населення до війни становила сорок п'ять мільйонів осіб, тобто Україна втратила чверть населення, мабуть, чи не найбільше з усіх радянських республік. Найбільші битви були за Київ, Харків, Одесу. Радянські генерали не шкодували людей і направляли їх у лобові атаки, що призводило до катастрофічних жертв. Тільки у битві за Київ тисяча дев'ятсот сорок третього року радянська армія втратила сто вісімнадцять тисяч солдат, згідно офіційних даних, тоді як втрати Німеччини та її союзників становили близько сімнадцяти тисяч солдат. Понад два роки вся Україна перебувала під окупацією нацистської Німеччини, яка влаштувала тут власні адміністрації. Вони займалися терором місцевого населення та знищенням неарійських рас. Зокрема, саме на території України відбулися наймасовіші розстріли євреїв. Після подій у Бабиному Яру нацисти вирішили оптимізувати процес остаточного вирішення єврейського питання, запровадивши газові камери. Також із нашої країни вивозили робітників на німецькі промислові підприємства. Для українського населення радянський та нацистський режим принесуть смерть і розруху, і жоден із них не сприяв розвитку України. Українська армія. Українське населення добре пам'ятало злочини Радянського Союзу і постійно бачило нові злочини нацистської Німеччини. Люди не бажали долучатися до жодної зі сторін, і як наслідок виникла третя сила – Українська повстанська армія. Вона зародилася на заході України в тисяча дев'ятсот сорок другому році. До неї входило понад сто тисяч осіб. Її лідером був Роман Шухевич. Голова... Головна ціль УПА – вільна, суверенна українська держава. Щоб досягти поставленої цілі, вони воювали як проти Німеччини, так і Радянського Союзу. Дуже показовою є листівка. Не за Сталіна, ні за Суворова, ні за Гітлера, на розум хворого. За Україну безмежною, ні від Йоськи, ні від Фріца незалежною. УПА вступали в часті бої з радянськими військовими, і тому виникали ситуації, коли українці вбивали українців. Це викликало розбрат і непорозуміння сторін. Після перемоги ес ер ес ер над Німеччиною війна УПА з Радянським Союзом тривала. Останній бій УПА з підрозділом ем ве ес відбувся на Тернопільщині в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. А останній судовий процес щодо участі в загонах УПА відбувся вже за часів перебудови. Мешканець Харківщини Іван Гончарук за участі в ОУН УПА і антирадянську діяльність був засуджений до смертної кари і розстріляний у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
Антигітлерівська коаліція. Антигітлерівська коаліція виникла внаслідок гітлерівського нападу на Польщу першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Велика Британія і Французька Республіка в ультимативній формі зажадали від Третього Райху припинити агресію і, не отримавши відповіді, третього вересня оголосили їй війну. Так склалася перша антигітлерівська коаліція. Із тисяча дев'ятсот сорок першого року до неї долучилися Радянський Союз та США. Загалом у коаліції було двадцять шість країн-учасниць. Кожна країна мала власне завдання і виконувала його. Дехто постачав матеріали, а деякі країни безпосередньо воювали на полі бою. Саме світова єдність проти Німеччини, Італії та Японії дозволила повернути мир у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Про акт капітуляції Німеччини. Після вигнання нацистів і їхніх союзників із території України війська антигітлерівської коаліції продовжували наступ з метою вигнання нацистів із країн Європи. Наприкінці квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року бої вже точились на вулицях Берліна. У ніч на перше травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року лейтенант Олексій Берест разом з Мелітоном Кантарія та Михайлом Єгоровим встановили прапор перемоги над Рейхстагом, німецьким парламентом. Акт про безумовну капітуляцію нацистської Німеччини було підписано в Реймсі о другій сорок один сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. На вимогу представника ес ер ес ер генерала Івана Суслопарова США та Велика Британія погодилися відкласти її публічне оголошення, щоб Радянський Союз зміг підготувати іншу церемонію в Берліні. Сталін прагнув підписання капітуляції саме в захопленому ним Берліні. В ес ер ес ер на інформацію про капітуляцію сьомого травня наклали заборону. Причина – Суслопаров підписав акт, не маючи директив із Москви. Інструкція з Кремля на той час ще не прийшла. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року о двадцять другій сорок три за центральноєвропейським часом або дев'ятого травня о сорок три хвилини по півночі за московським у берлінському передмісті Карлсхорст було підписано другий акт про капітуляцію Німеччини. Попри двічі підписаний акт, на фронті все ще тривали бої. Останні групи німецьких військ в Австрії було ліквідовано тільки дев'ятнадцятого травня. восьмого травня для наших земляків воєнні дії не припинилися, а продовжувалися щонайменше до другого вересня. До другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли на борту американського лінкора «Міссурі» було підписано акт капітуляції Японії представниками цієї країни – США, Китаєм, Великою Британією та ес ер ес ер. Від радянської сторони його підписав українець з Уманщини генерал-лейтенант Кузьма Дерев'янко.
Українці в різних арміях. Україна зробила значний внесок в перемогу над нацизмом і союзниками Німеччини. На боці Об'єднаних Націй воювали українці у складі армії Великої Британії та Канади сорок п'ять тисяч осіб, Польщі понад сто тисяч, С Р С Р більше семи мільйонів, С Ш А вісімдесят тисяч і Франції шість тисяч, а разом понад сім мільйонів осіб. Окрім того, у рамках українського визвольного руху сто тисяч в УПА протистояли нацизму і комунізму. Понад два з половиною мільйони українців були нагороджені радянськими та західними медалями й орденами. Більше двох тисяч стали героями Радянського Союзу, з них тридцять двоє двічі. А найкращий ас союзної авіації Іван Кожедуб тричі. Для України Друга світова війна – національна трагедія, під час якої українці були позбавлені власної державності. З різних причин на німецькому боці воювало до двохсот п'ятдесяти тисяч українців і до п'ятдесяти тисяч було мобілізовано до армії союзників Третього Райху. День пам'яті та примирення. У західноєвропейських країнах не існує та не існувало Дня перемоги. Загальна кількість втрат становила сімдесят п'ять мільйонів осіб, і для учасників тих подій восьме травня є не святом, а днем пам'яті про втрати в обох світових війнах і можливістю знайти примирення між країнами, що раніше воювали. Головним гаслом цих днів у Європі є гасло «Ніколи знову» – «Never again». І квітка червоного маку «Remembrance Poppy». Спершу вони стали символом пам'яті про жертви Першої світової війни, а згодом усіх жертв збройних конфліктів. Україна долучилась до цієї традиції у дві тисячі п'ятнадцятому році і поступово цей день витісняє радянське дев'яте травня. Мак як символ пам'яті у світі. Появу цього символу пов'язують із віршами двох людей – канадського військового лікаря Джона Маккрея та працівниці Християнської асоціації молодих жінок Мойни Майкл. Маккрей під враженням боїв у Бельгії в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році написав твір «На полях Фландрії», що починався словами «На полях Фландрії розквітли маки, між хрестами ряд за рядом». А Мойні Майкл у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році написала вірша «Ми збережемо віру», в якому обіцяла носити червоний мак у пам'ять про загиблих. Саме Мойні Майкл у листопаді того ж року причепила червоний шовковий мак на пальто. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Національний американський легіон ухвалив маки як офіційний символ, а в тисяча дев'ятсот двадцять першому році червоні маки стали емблемою Королівського британського легіону. У Польщі червоні маки є символом перемоги одинадцятого-вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року другого корпусу генерала Андерса в боях за гору Монте-Кассіно в Італії.
Приспів до популярної військової пісні того часу починається словами «Червоні маки на Монте-Кассіно, замість роси пили польську кров». Мак в Україні. В українській міфології мак має дуже багато значень. Ця квітка часто згадується в українських народних піснях і думах, особливо козацької доби. Ой, з могили видно всі долини, сизокрилий орел пролітає, стоїть військо славне запорізьке, як мак процвітає. У відомій пісні «Ой ти, Морозенку, славний козаче» мак згадується поруч із смертю козака. Обступили Морозенка турецькі війська, потім боці запорожці, покопали шанці. Ой, впіймали Морозенка у неділю вранці, ой, недаром ранесенько той мак розпускався, ой, уже наш Морозенко в неволю попався. Образ маку нерідко символізує козака, що героїчно загинув, боронячи Україну. Що не так із дев'ятим травня? У радянський період, коли ще були живими ветерани, дев'яте травня також був днем пам'яті. Впродовж двадцяти років після завершення війни у цей день не відбувалося жодних військових парадів. Через три роки по завершенні війни цей день навіть перестав бути вихідним. Лише в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році його зробили національним святом, влаштували парад. За час свого існування і до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в ес ер ес ер відбулось лише три військових паради в Москві. Усе змінилося у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. У вже новій країні під назвою Російська Федерація відбувається викривлення історії про Другу світову війну. Паради організовують кожного року, їхня мета – залякувати світову спільноту. У відповідь на світове гасло «Ніколи знову» у Росії популярне інше «Можемо повторити». Червоний мак не використовується, замість нього символом перемоги зробили георгіївську стрічку. Постійно поширюється інформація, що Радянський Союз в обличчі Росії врятував усіх, і приховується інформація про перший період війни, коли радянські війська разом із німецькими військовими розділили Польщу. Викривлена пам'ять про війну сприяла новій великій війні у Європі – нападу Росії на Україну. Чи можна вважати дев'яте травня для України перемогою, якщо всі наші землі опинилися у складі Радянського Союзу на довгі сорок шість років? Українці зазнавали утисків і репресій, а культуру невпинно русифікували. Спадок. Досі в Україні лишається викривлене уявлення про події Другої світової війни. Багато наших громадян і далі вважають воїнів УПА посібниками нацистів, а Радянський Союз – країною, яка усіх урятувала. Саме тому важливо продовжувати говорити про ці події, дошукуватися фактів і відсіювати радянську і російську пропаганду.
Також у роки війни українці воювали проти поляків, угорців, румунів. Історія цих злочинів залишається таємницею. Навіть дорослі не завжди можуть розповісти про румунську окупацію Одеси чи угорське вторгнення в Закарпаття. Водночас українці мають ретельно дослідити власну участь у подіях Другої світової війни, зокрема, не ігнорувати власної відповідальності за випадки сприяння Холокосту і навчитися вшановувати пам'ять про всіх тих, хто захищав Україну, до складу яких би ми збройних сил чи формувань не були включені, адже чимало солдат радянської армії, так само як і вояків УПА, воювали за свою землю, за свою батьківщину. Дослідження істориків мають примирити сусідні народи і випрацювати спільну, нетоксичну історичну пам'ять про події Другої світової війни. І дуже добре, що ми знаходимося на боці країн ніколи знову і назавжди розірвали із блоком країн можемо повторити.